Багатостраждальна та довгоочікувана збірка «Українська містика двадцять двадцять три» таки побачила світ. І саме тому сьогоднішнє відео про неї, а не якийсь там мальопис. А планувалося про нього. Угу. І за гарною традицією епіграф. Веселощі відганяють смерть. Орохасе. Приречення, дві тисячі двадцять третій рік. Абсолютно аналогічно до української містики двадцять двадцять два, це збірка оповідань, безумовно містичних і обов'язково про Україну. Коротенько пробіжуся. На хуторі приїжджають до старенької фольклористи, аби почути якусь пісню, байку чи легенду. Вона погоджується розповісти одну бувальщину, але з нюансом. Обмін. Жив був хлопчик Лесик, доволі лайливий, нематюкливий, як на свої п'ять. У день народження він отримав дарунки, ще й не підозрюючи, що найголовніша зустріч чекає його попереду. Оповідання, до речі, можуть тягнути на початок цілої містичної повісті з посилом «З великою силою приходить велика відповідальність». Хтонь. Знову про дітей. Цього разу жестякова байка про непросту долю однієї сім'ї. Починається як типова історія про алкоголізм, а до кінця скочується в нормальну таку кріпоту. Хололодно. Антону телефонує Маришка, знайома із бухгалтерії. Каже, що дуже замерзла на зупинці, а транспорту досі нема. Враховуючи пізню пору, хлопець запрошує дівчину до себе. Вранці вона зникає. Антон дізнається від бухгалтерії моторошні факти. Легенда про піщано-вохристого лиса. Історія із часів козаччини. Соромно зізнатися, але я почав читати і далі щось не пішло. Може, у вас краще вийде. Приречення. Знову козаччина. Ворожка нагадала Зорі, що та скоро вийде заміж. Звичайно, подруга Малася у те не вірить, але дівчина вважає, що та просто заздрить і пропонує самим погадати, витягнути із кущів те, що там тьмяно блищить. Одна дістає шмат обладунку, а інша череп. Хто зна, кому більше поталанило? Пилявинка! У селі бабця розповіла Сашку про пилявинку, яка з'являється, якщо ретельно по кутках не прибирати. По приїзду додому хлопчик спершу добре прибирає, та в якийсь момент перестає вірити у бабину байку. Але виявляється, то не байка. Зайва кімната.
На верхньому поверсі багатоповерхівки живе жінка. Вона якось влаштовує свій побут, готує їсти, прибирає. У квартирі є червоні двері. За ними зайва кімната, звідки лунають звуки телевізора і приходять таємні гості. А жінка чекає свого чоловіка, який пішов у березні по хліб. Жнива. Надзвичайно коротенька історія літньої ночі. Степан повертався із жнив і завів його кінь до кам'яного хреста. У цьому місці починається найсмачніші кілька абзаців, дочитаєте словом самостійно. Ланцюг гріховних дій. У Києві убито вже другого енкаведиста. Причому на тілі знайдено германську руну. Хто ж стоїть за цими заслуженими, але все ж злодіяннями? Людина чи яка нечиста сила? Оса куса. В очікуванні клієнта ріелтор заходить до нового бару «Оса». Там все ідеально. Прохолодне пиво, фігуристі офіціантки, халявний коньяк, жива музика, ще й палити можна прямо на місці. Але виявляється, не все так прекрасно. Бісові діти. За наказом чорноротої жінки Гапки староста оголосив Меланку відьмою і наказав спалити. Та виявляється, що це не так просто, як мало би бути. Сюжет можна прям брати і екранізовувати у шикарний народний жахастик. Поклич мене, брате! Оповідання, у якому потужно змішали військову тематику, чаклунство, зомбі та упирів. Дуже зайде, якщо всі вказані теми цікавлять. Мара двадцять двадцять два. Народження. Награвшись з жінкою, російські солдати закатовують і її малолітніх доньок, навіть не здогадуючись, що за свої діяння отримують сповна і вони, і їх близькі. Пороблено! Доволі циганська оповідка про причинну і мертву воду, а також як від того позбавитися. Надзвичайно колоритна історія. Все, що тобі потрібно. Чоловік приходить до тями у тюремній камері, не розуміючи, де він. Імовірно, він на тому світі і замкнений для довічного спокутування своїх провин. Чоловік пробує вибратися назад до своєї коханої. Рідна кров. Батько Іванка регулярно б'є жінку, виміщаючи на ній свою злість. Хлопчик просив маму втекти подалі, але вона відмовляється, бо нема куди і до кого. Тому Іванко хоче швидше вирости, аби захистити і себе, і маму. І доля повертається до нього несподіваним боком.
двадцять три п'ятдесят дев'ять. Щоп'ятниці увечері до кафешки заходить таємнича незнайомка і замовляє раф із карамельною крихтою. Вона полонила душу бідолашного баристи, і він ще навіть не уявляє, до чого це приведе. Фортеця. Остання для цієї збірки історія про козаччину. Стефан бачив дивний віщий сон про захоплення фортеці і має переконати козаків не нападати, бо наслідки будуть жахливі. Основна фішка твору – розділи не в хронологічному порядку. Це порадує поціновувачів Тарантіно. Та й в принципі це цікаво. Мамина яблунька. Хлопчик Олесь знепритомнів після куштування яблука. Спершу ним зацікавилися привиди, потім мавка, а потім малого до лісовика повели. І чим же скінчиться ця історія? Добрий хазяїн. Томка – заможна розлучена сестра дружини кума. Вона відшиває Льоху, бо той їй далеко не пара. Льоха йде до місцевої відьми та погоджується на дивний обряд. Усе, аби стати справжнім багачем та підкорити давню симпатію. Балабухи. Знову соціалка, алкоголізм і насилля в сім'ї. Знесилившись від постійно п'яного чоловіка, Гафійка приходить поскаржитися на могилу бабці, і та радить дієвий спосіб. Кінцівка була особливо соковита. Баюн. Серед лісу розкинулося маленьке село. Там пані Олена здає будинок із садком. Тільки не тутешнім і тільки на місяць. Новим мешканцям Мишку та Тетяні доведеться дізнатися головну таємницю затишного помешкання. Гадяча мати! Мар'яна довго не могла завагітніти і разом зі своєю матінкою пішла до ворожки, де й забрали материнські сили у німої Зосі. Жінка ще не знала, чим все це обернеться. Якщо цікаво, це оповідання є в аудіоформаті на каналі Фензіну Підвал. Таке собі промо. Оповідань, як бачите, багато, цілих двадцять чотири. Якщо виділяти топ п'ять, то це буде Хололодно, Зайва кімната, Пилявинка, Оса куса та Баюн. З них у топ три проходять Зайва кімната, Пилявинка та Баюн. І найкраще оповідання за версією Intelectless – Пилявинка. Якщо що, топ п'ять – це не єдині п'ять історій, які варті вашої уваги. Тут абсолютна більшість – це жирний жир, а решта жир і просто хороші оповідання. Якщо порівнювати з випуском дві тисячі двадцять другого року, Українська містика дві тисячі двадцять третій має трохи більший обсяг, відсотків тако на тридцять, а також палітурку. Ну й обкладинка значно лиховісніша. Мені подобається, таку можна навіть на постер і, знаєте, на стінку.
Був би мерч, я би взяв. А ще закладка. Підозрюю, це тепер стандарт для всіх видань у твердій обкладинці. Ну що ж, це як мінімум зручно, особливо якщо не плануєте за один вечір ковтнути. Та й не варто. І остання відмінність збірки – частина оповідань про російсько-українську війну, яка триває досі. Їх небагато, але достатньо, аби вкотре нагадати, у які часи ми живемо, і що від донатів на Збройні Сили України в тому числі залежить результат. Момент, заради якого тут присутня частина глядачів. Я навіть спеціально не вказував тайм-код, аби все дивилися, а не ламали мені середній час перегляду. Отож, розіграш! Так, я подарую один примірник одній щасливій людині. Правила простіше нікуди. Не буде навіть цих традиційних приколів із підпискою, вподобайкою та купою інших непотрібних, але, в принципі, приємних дій. Переможцем буде той, хто максимально близько вгадає сторінку, на яку я зараз кину закладинку. Щоб не думали, що я підігрую комусь, після зйомки сторінку із закладинкою сфотографуємо із зазначеним часом. І у день розіграшу, а це рівно за шість днів, фото буде оприлюднене разом із іменем переможця. Якщо раптом виявиться, що двоє людей наблизилися абсолютно однаково, переможе той, хто написав раніше. А якщо і тут буде збіг, то той, хто ближче до кінця книжки. Отож, пишіть у коментарі, на якій же сторінці із двохсот шістдесяти восьми я спинив закладинку, і хай переможе найкращий. Ну чи найкраща. Але пам'ятайте, не обов'язково віддавати душу дияволу за гарантований виграш. Можна просто піти і замовити книжку. триста гривень у наші дні, я не сказав би, що великі гроші. Заставка. Як і все хороше, видиво добігло до кінця. Нагадую, що підтримати канал можна нематеріально, типу підписки на канал, соціальні мережі чи банально вподобайку поставити. Окрім цього, можна й гривною або за допомогою сервісу Donatello, одноразово чи щомісячна підписка, або особлива подяка уай уай No Leaf Clover за підтримку українського Ютубу. Дякую! Або WayForPay, посилання там всі в описі знизу. Та й це ще не все. Ви можете підтримати канал, навіть банально купуючи книжки чи мальописи у VIVAT за промокодом MENUS. Він тут зараз внизу написаний. Більше того, у фізичних книгарнях він теж працює. десять відсотків знижки – це наче й дрібниця, але й вам приємно, і навіть мені. На електронки передзамовлення і товари вже зі знижкою, код не діє, якщо що. На цьому справді все і справді кінець. Хіба що на пісеньку лишитесь. Дякую за увагу.
Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла й не відпустила. Відьма, ти є відьма, ти зламала мені крила, ти взяла й не відпустила, ти мене приворожила, відьма.